Чи можемо ми нагодувати світ за рахунок лише біологічного землеробства?
З біологічними все буде залежати від культури.
Наскільки продукція, вирощена за допомогою біологічних живих організмів, залишається безпечною для людини?
Якщо використовувати досить багато органічних добрив, то будуть вивільнятися потім нітрати, і культура буде їх накопичувати.
Шановні друзі, вітаємо вас на території нашого чудового подкасту. Наш гість – це Михайло Журба, заступник керівника науково-дослідного відділу з мікробіології всім відомої компанії Kernel. Доброго дня, Михайло.
Доброго дня. Можливо, не всім відомий, але <laughs> дякую.
Але точно будете більш відомі після сьогоднішнього подкасту.
Так.
Михайло, як ви прокидаєтесь? Ви сова чи жайворонок?
Жайворонок.
Відпочинок гори чи море?
Море.
На вечерю овочі чи м'ясо?
М'ясо.
На десерт смаколики чи ягоди?
Ягоди.
Закладати досліди чи їздити на рибалку?
Звичайно, досліди, а потім на рибалку.
Дарувати подарунки чи отримувати?
І те, і те, і дарувати, отримати.
Написати повідомлення чи зателефонувати?
Думаю, краще зателефонувати.
Улюблений музичний виконавець Queen чи Океан Ельзи?
Квін.
Улюблений фільм?
О, складно сказати зараз. <laughs>
На цьому місці могла б бути ваша реклама.
Так.
Вареники з вишнями чи борщ?
О, це теж складно.
А якщо прямо зараз?
І те, і те.
Ну, моє особисте – це пиріжки з маком. Хто мене знає, той знає.
Погоджусь.
Ким хотіли стати в дитинстві?
Лікарем.
Михайле, дозвольте перейти до теми нашого подкасту. І тема нашого подкасту якраз про біологічні продукти. Думаю, ті з наших глядачів, які цікавляться агробізнесом, але безпосередньо в ньому не знаходяться, при словосполученні біологічні продукти уявляють полиці супермаркета, на яких написано «органік», і це щось таке, що можна споживати і не боятися за себе. А що ми маємо на увазі взагалі під біологічними продуктами або біопродуктами, коли говоримо про них в галузі вирощування рослин і взагалі в агробізнесі? Що таке біопродукти?
Так, дякую. Ну, по-перше, хочу ще подякувати за те, що за запрошення. Дуже чудово, що така велика компанія цікавиться саме біологічними препаратами і впровадженням їх взагалі в систему землеробства.
Ну, взагалі, як ви сказали, дійсно, біопрепарати – це дуже широкий термін і дуже широке поняття. Взагалі, якщо говорити про сам термін, то, на нашу думку, біопрепаратами можна назвати ці продукти, мікробіологічні продукти, до складу яких входять живі мікроорганізми. Тобто це відселекційовані агрономічно цінні групи мікроорганізмів. І ще їх називають штамами. Тобто кожен штам цих мікроорганізмів має свої властивості для покращення тих чи інших властивостей культури. Відповідно, дуже гарне зауваження з вашої сторони в тому плані, що дійсно на полицях дуже багато препаратів з назвою органік, біо. Тобто, і це все, мабуть, не так правильно відноситься до мікробіологічних препаратів, а взагалі до поняття біостимуляторів та біопродуктів.
А от які взагалі бувають біопродукти? Тому що ми вже розуміємо, що є біопродукти, які ґрунтуються на корисній для нас дії різних мікроорганізмів. Але я так розумію, що не лише самі мікроорганізми, а якісь продукти їх метаболізму або продукти переробки тих самих метаболітів чи самих мікроорганізмів, вони теж можуть бути біопродуктами. От чи є якась класифікація, яку можна доступно донести до нашого слухача?
Я думаю, щоб слухачу було краще зрозуміло, та і якби в термінології, щоб розібратися в цьому питанні, то дійсно біостимуляторами або біопродуктами, ну, біопрепаратами, можна так сказати, це загальний такий термін, який включає в себе мікробіологічні препарати, тобто на основі живих мікроорганізмів, так, або це гриби, або бактерії, які знаходяться в певних там співвідношеннях, в певних формах. Якщо гриби, то це спори, мабуть, так. І ці мікробіологічні препарати можуть включати в себе як один компонент, тобто один мікроорганізм або деякі групи мікроорганізмів. І, відповідно, правильно ви зазначили, що до складу цього препарату можуть входити й метаболіти, тобто продукти життєдіяльності даних мікроорганізмів. Ми досить багато визначали і вивчали біопрепаратів, і якщо казати про їх складову, то там можна зазначити, що входять дуже багато органічних різних кислот, амінокислот, вітамінів, фітогормонів, які досить важливі для рослин, для їх розвитку. І, відповідно, ці продукти можна вносити як фоліарно, так і в рядок, так і при обробці насіння. Тобто це вже технологічні моменти по внесенню.
Тому б я б для глядача, щоб проще було зрозуміти, все ж таки мікробіологічні препарати на основі живих мікроорганізмів назвав мікробіологічними препаратами. Біостимулятори або антистресанти – це окрема група, яка може в себе включати також метаболіти мікробіологічних мікроорганізмів. Тобто,
Наскільки можна говорити, що продукція, вирощена за допомогою біологічних живих організмів, залишається безпечною для людини? Наприклад, захистити від захворювання ту ж саму суницю чи томати, і ці всі мільярди бактерій, вони ж не зникають безслідно, вони, мабуть, десь залишаються в формі спор, в формі бацил і інших формах анабіозу. І питання, чи вони прокидаються всередині нас, чи вони загрожують тим, хто споживає потім цю продукцію, і як взагалі ставитися? От все-таки, як прийняти рішення, яку продукцію купувати? Якщо є два гарних яблука, одне із них вирощене за допомогою традиційного методу, інше за допомогою біологічного, то яке із них обрати? Ну, хоча, звичайно, це справа смаку і особистих переваг, але яке із них більш безпечне?
так, дійсно, от якщо розглянути, як відбувається біозахист, наприклад, так, в ґрунті від патогенів, то в ґрунті, звісно, достатня кількість мікроорганізмів, тобто так званої аборигенних мікроорганізмів, які виконують ті ж самі функції по захисту від патогенів, ну, які знаходяться в біопрепаратах. Тобто, як взагалі отримуються біопрепарати? Ми виділяємо так більш активні мікроорганізми, їх відбувається теж селекція на певні властивості, і, відповідно, потім робиться біопродукт, біопрепарат, мікробіологічний препарат. І тому, коли ми вносимо в ґрунт саме мікробіологічні препарати та постійно насичуємо так ґрунти в своїй системі землеробства, от, наприклад, в Кернелі ми вже більше 10 років використовуємо біологічні препарати, то ми можемо спостерігати тенденцію по зростанню та накопиченню певних агрономічно цінних біоагентів, які покращують нам певні властивості. Ну, знову ж таки, мова може пойти про ту ж триходерму, так? Вона буде виконувати функцію як біозахисту, так і функцію мінералізації органічних решток в ґрунті.
Відповідно, накопичення даних біоагентів, мікроорганізмів в ґрунті, воно не буде негативно впливати на сам стан рослин та загалом на кінцеву продукцію. Так? Можливо, навіть таки буде покращувати.
Тобто не потрібно боятися того, що ті мікроби, яких використали для боротьби із іншими мікроорганізмами, вони якусь шкоду завдадуть пересічному споживачу.
Але якщо ось, наприклад, знову ж таки говорити про препарати продуценти мікроорганізмів, а відомо, що деякі мікроорганізми можуть також продукувати антибіотичні речовини, так, то тут треба задуматись над цим, що дійсно, чи може бути резистентність, так, як і в хімічних препаратах. Але треба, знову ж таки, регламентувати та визначати концентрацію тих же речовин, які знаходяться в даному препараті, якщо ми їх, наприклад, будемо там фоліарно використовувати як захист.
Чи можна однозначно стверджувати, що всі біологічні способи вирощування продукції, вони взагалі не несуть ніякої небезпеки довкіллю, людині, і вони в цьому однозначно виграють перед використанням синтетичних засобів захисту рослин?
Питання досить теж цікаве. Взагалі, якщо говорити про сам термінологію органік, так, то тут, я так розумію, повинен бути певний вміст тих же нітратів, наприклад, в готовій продукції. Якщо використовувати досить багато органічних добрив, то з тих же ж органічних добрив, по суті, будуть вивільнятися потім мінеральні форми, нітрати, і культура буде їх накопичувати, ну, якщо ми говоримо про овочі, так? Тому тут питання неоднозначне. Дійсно, є певне там допущення певних, наприклад, хімічних препаратів, які можна використовувати. Ось, але так би, ну, питання не розграничував би в плані, що органік це, ну, або використання органіки це є позитивна, так, тенденція, і треба тільки в цьому рухатись, а використання, наприклад, мінеральних тих же добрив це є там певне зло. Звичайно, потрібно використовувати, якщо ми хочемо отримати досить високі стабільні врожаї, ми просто не можемо, ну, на даний момент не використовувати, наприклад, мінеральні добрива. Але, звичайно, разом з використанням біопрепаратів, тому що ми постійно вдосконалюємось, ми постійно працюємо над тим, щоб, використовуючи біологічні препарати, покращити засвоєння тих основних біогенних елементів, які потрібні рослини для конструктивного метаболізму та гарного врожаю.
А от що відбувається із врожаєм? Якщо ми використовуємо лише біологічні продукти, чи можливо взагалі досягнути таких же високих врожаїв, як при використанні класичної технології? Чи можемо ми нагодувати світ, да, отих 9 мільярдів населення, до яких ми невпинно крокуємо, за рахунок використання лише біологічного землеробства і біологічних технологій вирощування?
Я думаю, на даному етапі отримати досить високі врожаї по певним культурам дуже складно, не використовуючи, якщо не використовуючи хімічні препарати. З біологічними все буде залежати від культури. Але якщо вже ж переходячи там, наприклад, до цієї теми, як там Green Deal, так, то на це потрібен певний час, і для цього все ж таки трансформується і сівозміна, і система удобрення, і система захисту. Тому це, звичайно, все можливо, але тут буде залишати все ж таки відкрите питання в врожайності, хоча й ціна на дану продукцію буде вища.
І ви згадали Green Deal, чи можна вас попросити трошки більше про це розповісти, що це таке і як цей самий Green Deal впливає на українських аграріїв і на експортоспроможність тієї продукції, яку ми вирощуємо?
Так, дійсно, Green Deal або Зелена угода це певне питання в Європейському Союзі, яке поставлено компаніям для того, щоб поступово зменшувати навантаження пестицидів та інших хімічних препаратів в технології вирощування і, відповідно, зменшувати кількість тих же хімічних залишків в самій продукції.
Як біологічні продукти допомагають зменшити викиди СО2? Тому що мені здається, що в агробізнесі, взагалі в сільському господарстві, найбільше вуглецю може бути законсервовано саме в ґрунті. От як біологічні препарати, біологічні продукти допомагають досягти того, щоб СО2 не виділялося в атмосферу, а щоб вуглець був законсервований якимось чином в ґрунті?
Візьмемо на прикладі деструкторів. Так, всім відомі біологічні препарати, деструктори, тобто це препарати на основі...
Мова йде про деструктори стерні, так?
Так, деструктори – це мікробіологічні препарати на основі або грибів, або бактерій, або поєднання грибів та бактерій. Для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб, по-перше, пришвидшити процеси мінералізації органічних решток, які знаходяться в ґрунті.
По-друге, ці препарати мають ще біофунгіцидні властивості, оскільки вони досить активно борються з патогенами, які знаходяться на цих рештках, які можуть накопичуватися. Особливо це в такій сівозміні, якщо досить вона насичена такими культурами, після яких залишається дуже багато пожнивних решток.
Отже, навіть кліматичні зміни, вони по своїй суті можуть бути уповільнені за рахунок біологізації сільського господарства. Чи можна зробити такий висновок?
Так, звичайно, можна зробити. І ще цікаві є дані та інформація, в принципі, вона з відкритих джерел, що саме мінеральні добрива, так, та сільське господарство, воно несе найбільший вклад в виділення закису азоту N2O, ну, або його похідних НО, в результаті тієї ж біологічної денітрифікації. Тому, якщо використовувати біологічні препарати для покращення засвоєння того ж азоту та інших мінеральних речовин, ну, тобто НПК, які потрібні рослині, то ми можемо зменшити їх внесення, компенсуючи дією біологічних препаратів. Тобто ми можемо ще й зменшити, крім викидів СО2, можемо зменшити на порядок зниження денітрифікації, тобто втрат N2O.
Якщо говорити про біоконтроль, про ту групу біопрепаратів, які допомагають нам боротися із шкідниками, хворобами, наскільки ці препарати стають ефективними?
На ринку було дуже багато біологічних препаратів, та й зараз вони з кожним роком все зростає їх кількість, і нові фірми випускають нові продукти. І було питання в контролі якості цих продуктів. І тому в 2020 році ми створили мікробіологічну лабораторію на базі Дружби Нової, одного з кластерів Кернела. І там почали моніторити входження вже продукції біологічних препаратів, як вітчизняних, так і зарубіжних виробників. І що ми побачили? Що в перший 20-й рік у нас була така картина. 50% препаратів, які приходили на дослідження із всіх, вони взагалі не відповідали заявленим характеристикам виробника. Тобто там не було ні титру, так? Ну, якщо от,
Ну, тобто кількості бактерій в кожному мілілітрі рідини.
так, получається, якщо говорити про хімічні препарати, тут у нас є ДВ грам на літр, про мікробіологічні, тут у нас повинна бути кількість колонієутворюючих одиниць в сантиметрі кубічному. Їх, ну, взагалі це десь порядком повинен бути не менше мільярда. Це в середньому, але там є певні відмінності залежно від біоагенту.
І <clears throat> таку ми картину побачили, що деякі продукти, які приходили на дослідження, там взагалі нічого не було. В 2021 році у нас картина дещо змінилась. Там, виходить, вже 30%, 30-35% продуктів не відповідали. Знову ж таки, там було питання або по біоагенту, або по титру. І 50% вже відповідали. І ось за 22 рік статистика у нас 90% вже відповідає.
Що можна побажати нашим аграріям? Чи варто їм взагалі дивитися в цю сторону, чи варто їм інвестувати в біологізацію свого виробництва? І якщо так, то з чого розпочати?
Хочу сказати на прикладі, знову ж таки, нашого агрохолдингу Kernel, так? Ми використовуємо біологічні препарати вже більше 10 років. Бачимо від цього ефективність і, відповідно, препарати використовуємо вже майже на всіх площах, так, якщо говорити це про ті ж біодеструктори, які мають і біофунгіцидні властивості. І тому ми для себе, якби, щоб відповісти на це питання, ми в агрохолдингу, в науково-дослідних центрах зробили багаторічні досліди, які нам відображують повністю ту картину, на яку нам потрібно питання, чи потрібно, чи не потрібно використовувати. Ми побачили на прикладі деструкторів, що у нас зростає накопичення лабільного вуглецю, так, при використанні. Тобто, і це говорить про те, що у нас переважають процеси гуміфікації над процесами дегуміфікації, наприклад, це одне з питань. З іншої сторони, якщо говорити про біофунгіцидні властивості, то ми побачили, та й в цьому році у нас непогані дослідження, що навіть по використанню проти білої гнилі ми побачили досить непогані результати по захисту, тобто її набагато менше, особливо кошикової форми, порівняно навіть з використанням хімічного препарату. Тому ми дійсно постійно в пошуках нових ефективних рішень, так, по використанню біологічних препаратів, які нам допоможуть покращити наші технології для покращення врожайності. Тобто на даному етапі я хочу сказати, що потрібно дійсно дивитись в бік біологічних препаратів із грамотним поєднанням їх з тією технологією, яка зараз існує на підприємстві.
Дякуємо вам, дякуємо за змістовну зустріч. І так і буде, буде перемога. Дякуємо ЗСУ за можливість цієї зустрічі ще раз. І до нових зустрічей.
Дякую.
Дякую. Перезнімаємо, да?
<laughs> Дубль 2. Фух. Та ні, ну ще не треба. <laughs>
Ні, а може історія, як щось вирвалося із пробірки і вкусило нічного сторожа за палець.
Ні, ну таких прям, щоб нема таких. Цікаво. Що людям можна розказати?
А у вас в лабораторії зникає спірт?
Ні. <laughs> У нас це под учетом. <laughs> Так.